Отже, Кабінет міністрів затвердив використання у силах оборони системи ситуаційної обізнаності «Дельта». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони. Що це за система така, яка дозволяє військовим стежити за подіями на полі бою практично в реальному режимі? Про це все далі у нашому матеріалі, а після детальніша розмова.
Українська розробка.
Подібної розробки немає навіть в багатьох країнах НАТО.
Система, яка неодноразово допомагала нашим військовим в обороні країни.
Хто швидше передає інформацію, хто швидше використовує передану інформацію, той перемагає в сучасній війні.
Відтепер «Дельта» впроваджена в силах оборони.
Це фактично була справа ентузіастів.
Система ситуаційної обізнаності «Дельта» – українська розробка, яка збирає розвіддані з різних пристроїв і синхронізує їх у одну велику онлайн-мапу з актуальною обстановкою на полі бою і розташуванням сил противника. Роботу над проєктом розпочали у 2015-му волонтери громадської організації «Aerorozvidka», які згодом підписали контракт із ЗСУ. Вже через рік презентували перший прототип. Ще через три, у 2019-му, систему визнали сумісною із аналогічними програмами НАТО, каже один із засновників аеророзвідки Ярослав Гончар.
Подібної розробки немає навіть в багатьох країнах НАТО. Це те, з чим Україні не соромно прийти в НАТО. Це те, що ми можемо поширити як елемент колективної безпеки.
До повномасштабної війни «Дельту» вже неодноразово використовували українські військові, каже Єгор Соболєв, колишній журналіст та політик, а нині молодший сержант ЗСУ. Проте особливо актуальною система стала з початком повномасштабної війни.
З Дельтою вперше я познайомився після Київської битви, і це була весна минулого року, так, і одразу зрозумів, що всі проблеми з браком розвідданих, з браком координації між підрозділами Сил оборони України, з багатьма викликами сучасної війни, вони чудово вирішуються за допомогою цього інструменту.
Інформацію про розташування військ противника «Дельта» може брати із дронів, супутникових знімків, радарів, GPS-трекерів та навіть телефонів. У березні минулого року «Дельту» підключили до чат-боту «Є ворог», через який українці могли надсилати фото та відео. Пізніше у «Дельту» інтегрували чат-бот Stop Russian War.
Десятки тисяч наших громадян, які передають ці дані з окупованих територій. Я завжди захоплювався цими людьми. Вони ризикують набагато більше, ніж ми. Вони передають ці дані з окупованих територій, ризикуючи здоров'ям, життям
Верифікації користувача. Це трошки схоже на те, як ви там в Приватбанку карточку б отримували.
Із 2021 року кіберпідрозділи союзників України регулярно перевіряють систему Дельта на вразливості. Попри постійні намагання, росіянам так і не вдалося її зламати. Немає шансів дістатися і до серверів програми. Наразі їх розмістили за кордоном, аби убезпечити від можливих обстрілів.
Урядом прийнято рішення про те, що інфраструктура переноситься в країни НАТО. Це в тому числі це такий лінк на поглиблення і взаємодію з нашими союзниками.
Наразі Центр інновацій Міноборони постійно вдосконалює платформу Дельта і впроваджує новий функціонал, що дає нашим військовим значну перевагу над ворогом.